Вітаю учнів першого класу на уроці математики. Сьогодні ми збільшуємо або зменшуємо число на кілька одиниць. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько встали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Ви вже навчилися дізнаватися, наскільки одне число більше або менше за інше число. Потрібно знати два числа, і тоді можемо встановити різницю між ними. А якщо відомі лише одне число та значення різниці, то як знайти друге число? На ці питання ми відповідаємо сьогодні на уроці. Починаємо наш урок з гри «Де чия нірка?». Розселіть мишок у відповідну нірку. Для цього розв'яжіть вирази, знайдіть нірку з таким самим номером і поселіть туди мишку. Отже, до п'яти додати один дорівнює шість, і мишка живе в цій норі. До п'яти додати чотири. Це дев'ять, і мишка живе в цій нірці. До семи додати один. Ви знаєте, що це вісім. І це мишка йде сюди, в цю нірку. І до трьох додати два дорівнює п'ять. Молодці. І мишка поселилася в свою нірку. Ми продовжуємо. Пригадайте склад числа і вставте відповідні числа, яких не достає. Отже, сім – це три і чотири, дев'ять – це три і шість, шість – це чотири і два, шість складається з одного і п'яти, дев'ять складається із семи і двох, вісім – це чотири і чотири, сім – це п'ять і два, а п'ять складається з одного і чотирьох. Приготуйте свої зошити або аркуші паперу в клітиночку. Відступіть чотири клітинки. Ми починаємо працювати в зошиті. Але пригадайте, як потрібно сидіти під час письма і правильно тримати олівець. Пригадали? Напишіть каліграфічно число, яке більше, ніж три, на два.
Щоб зробити більше, ми використовуємо знак додавання. Тож до трьох додати два отримуємо п'ять. Запишіть число п'ять рядок. Не забудьте оцінити свою роботу. Найкращі свої п'ятірки підкресліть або обведіть, а якщо є бажання, зафарбуйте цю клітиночку улюбленим кольором. Ми продовжуємо наш урок. Дайте відповіді на мої запитання. Як називаються числа при додаванні? Із чого складається сума? Що в загальному випадку менше – сума чи доданок? Сформулюйте переставний закон додавання. У яких випадках його застосовують? З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Яка арифметична дія називається відніманням? Використовуючи знаки більше або менше, порівняйте числа і знайдіть різницеве значення, тобто наскільки одне число більше або менше від іншого. Отже, порівнюємо дев'ять і шість. дев'ять більше шести на три. Чому? За правилом, щоб порівняти два числа і знайти різницеве значення, ми повинні від більшого числа, а це дев'ять, відняти шість, менше число, і отримаємо три. Отже, дев'ять більше шести на три. Порівняємо два і вісім. два менше восьми на шість. Чому? За правилом, щоб дізнатися, наскільки число менше від іншого, ми повинні від більшого числа, а це вісім, відняти менше число, а це два. Отримаємо шість. Отже, два менше восьми на шість. Порівняємо три і один. три більше одного на скільки?
На два. Чому? За правилом, щоб порівняти два числа і дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого, ми повинні від більшого числа, а це три, відняти менше число, а це один, і отримаємо два. Отже, три більше одного на два. Порівняємо сім і дев'ять. сім менше дев'яти на скільки? На два. Чому? Ми користуємося правилом. Щоб дізнатися, наскільки число більше або менше від іншого, ми повинні від більшого числа, а це дев'ять, відняти менше число, а це сім. Ми отримали два. Отже, сім менше дев'яти на два. Ми продовжуємо працювати усно. Пригадаймо, що означає слово «стільки ж». Розглянемо зразочок. У нас є п'ять зелених квадратиків, а червоних стільки ж. Стільки ж означає це саме число. Отже, якщо зелених квадратиків п'ять, то й червоних квадратиків буде теж п'ять. Який знак ми поставимо, якщо ліворуч і праворуч ми бачимо одинакові цифри? Знак дорівнює. Розглянемо другий випадок. У нас є п'ять зелених квадратиків, а червоних стільки ж і ще один. Стільки ж це значить п'ять і ще один, п'ять і один буде шість. Порівняємо числа п'ять і шість. п'ять буде менше шести на один. Чому? Тому що шість складається з п'яти і одного. Отже, п'ять буде менше шести на один. Подивимося наступний зразочок. У нас є п'ять зелених квадратиків, а червоних стільки ж, але без одного. Стільки ж це значить п'ять.
Але без одного. П'ять без одного. Без одного ми з вами говорили, що треба віднімати. П'ять мінус один буде чотири. Порівняємо числа п'ять і чотири. п'ять буде більше чотирьох на один. Розгляньте малюночок. Що можна сказати про кількість метеликів і квіточок? Ви помітили, що біля кожної квіточки є метелик. Вони утворюють пари. І зайвих предметів немає. Отже, квіточок стільки ж, скільки метеликів. Або метеликів стільки ж, скільки і квіточок. Графічно це показується двома рівними відрізками. Якщо початок і кінець співпадають, це означає стільки ж одинакове число. Чотири квіточки дорівнюють чотирьом метеликам або навпаки. Розгляньте наступний малюночок. Ви бачите бабки і равлики. Порахуйте, скільки бабок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А равликів стільки ж і ще одна, бо для цього равлика не вистачає в парі бабки. Отже, равликів стільки ж, тобто п'ять, і ще одна, це значить їх буде шість. Якщо порівняти п'ять бабок і шість равликів, ви помітили, що є один зайвий елемент. Отже, на другому відрізку більше елементів, ніж на жовтому. шість буде більше п'яти на один. На один більше це означає стільки ж і ще один. Стільки ж і ще один знаходять дію додавання.
Розгляньте фігури. Скільки ви порахували зелених трикутників? Їх шість. А синіх? Утворіть пари між трикутником і кругом. Ви бачите, що для кожного трикутничка є пара. А ось ці круги не мають своєї пари. Отже, трикутнички ми позначили графічно зеленим відрізком, а блакитні круги – блакитним відрізком. За блакитні круги ми можемо сказати, що їх стільки ж, скільки і трикутників, але є ще два зайвих круга. Отже, записуємо шість і два. Як ми можемо порівняти? Трикутників буде менше, ніж кругів на два. Або кругів буде більше трикутників на два. Відпочинемо і продовжимо наш урок.
I want you watching me.
I bet I'll break your heart. You know that I'm a
Ми продовжуємо наш урок і продовжуємо порівнювати числа. Подивіться на екран, ви бачите перед собою п'ять жовтих квадратиків і чотири червоних квадратики. Що ми можемо сказати? Жовтих квадратиків більше, а червоних квадратиків менше. Наскільки жовтих квадратиків більше? На один. А наскільки червоних квадратиків менше, ніж жовтих? На один. Ми можемо сказати, що червоних квадратиків стільки ж, скільки і жовтих, але не вистачає ще одного. Отже, це стільки ж без одного. На один менше це означає стільки ж, але без одного. І знаходиться це дією віднімання. Розгляньте малюнок і запишемо в зошиті порівняння. Скільки ви бачите блакитних кубиків? Чотири. А скільки ви бачите зелених циліндрів? Два. Що ми можемо сказати? Що зелених циліндрів стільки ж, скільки і кубиків, але не вистачає двох. Тобто стільки ж без двох. Записуємо в зошит. Два менше чотирьох на два. Відступили три клітиночки праворуч, попрацюємо з наступним виразом. Квочка вивела чотири жовтих курчатка, а рудих на два менше. Намалюйте схематично, скільки рудих курчат. Намалюйте спочатку, скільки жовтих курчат. Ви ці круги бачите на екрані. Отже, ви намалювали чотири жовтих кружечки. А рудих на два менше.
Якщо на два менше, слово «на» підскаже нам і слово «менше» підскаже, яку дію нам потрібно зробити. Якщо менше, ми з вами віднімаємо. Отже, чотири жовтих курчатки, рудих на два менше. Ми повинні від чотирьох відняти два. І отримаємо два помаранчевих кружечки. Як записати цей математичний вираз? Від чотирьох відняти два дорівнює два. Ми продовжуємо працювати в зошитах. Відступіть три клітиночки праворуч і запишемо математичний вираз, який відповідає першому малюнку. Порахуйте, скільки жабенят сидить на березі. Три. А крокодилів стільки ж і ще два. Стільки ж це три, і ще два потрібно додати. Запишіть математичний вираз. До трьох додати два дорівнює п'ять. Відступіть певну кількість клітинок і запишіть наступний вираз, який відповідає нашому другому малюночку. Порахуйте, скільки бабок літає над озером. Чотири. А крокодилів було ж, було б стільки ж, скільки бабок, але не вистачає двох. Це скільки буде? Стільки ж, але без двох. Якщо не вистачає, ми з вами віднімаємо. Стільки ж це чотири, без двох це мінус два. Саме цей вираз відповідає нашому малюнку. Запишіть його: від чотирьох відняти два. Дорівнює два. Наш урок добіг кінця. Про що ви дізналися на уроці?
Що означає на один більше? Щоб зробити кількість предметів на один більше, ми повинні додати. А що означає, якщо на один менше? Щоб зробити менше кількість, ми повинні відняти один. Якою арифметичною дією дізнаємось про число, яке на кілька одиниць більше за дане? Додаванням. Отже, що означає на один менше? Ми повинні відняти один. Якою ж дією ми користуємось? Ну, звичайно, відніманням. А щоб порівняти числа і дізнатися, наскільки одне більше або менше від одного, ви пригадайте правило, треба від більшого числа відняти менше. Отже, не плутаємо. Щоб порівняти два числа і дізнатися, яке із них більше або менше, ми віднімаємо від більшого числа менше. Щоб зробити більше предметів, ми додаємо. Щоб зробити менше предметів, ми віднімаємо. Отже, наша зустріч закінчена. Оцініть свою роботу на уроці, використовуючи цеглинку Лего. Зелене все було легко, червоний я трошки втомився, жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло, синій було складно. Я бажаю вам легкого і цікавого навчання. Зустрінемось на наступному уроці і будемо розвивати свої математичні здібності.